З мотиликом теж експериментуємо в якості насадки, але поки що мотилик показує те, що. Е... О, клювака. О, оце гарна риба буде, да? Ні, не зійшла. Так ось мотилик в першу чергу приваблює. Тут також велика кількість дрібного окуня та йорша, і приваблює саме ці два види риби. Розмір риби отакий от. Він нам в якості ой, об'єкта ловлі взагалі не цікавий. Давай, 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 давай. Опача, є. Мотилик на підлящика було б супер, я ж кажу, але якби його не збивала оця вся дрібна риба і не вішалась на гачок. Тому ось так от за допомогою насадки теж фільтруємо видовий склад, фільтруємо об'єкт ловлі. Точніше, намагаємось це зробити. На тренуваннях, як завжди, все працює просто ідеально. А в турах, я вам хочу сказати,